Хочемо дати відповідь на дуже загальне, дуже важливе питання, яке стосується безпосередньо розмитнення, правил розмитнення та оформлення придбаної вами автівки. Або замовник забув попередити дівчину, або вона забула, нема питань. Але сплата на митницю пройшла не від ім'я батька, а від ім'я доньки. Ми не можемо це зробити заздалегідь, там, за якийсь там тиждень, два, три. А хто знає, хто стикався, черги в наше консульство, посольство, представництва за кордоном зараз на те, щоб просто от зробити будь-які доручення, да, стосовно якогось майна в Україні там, або будь-чого, вони можуть сягати декількох тижнів. А можливо так, щоб розмитнення сплатила теща, автівку оформили на дружину? Почекайте, доручення? Щоб все зробити, треба доручення від дружини? Так дружина ж за кордоном. А що ж мені робити? Ось на всі ці запитання і будемо зараз давати відповідь. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, Автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергове відео з циклу «Що, де, як, яким чином». Все, що, все, що стосується придбання, доставки та оформлення, звісно, ремонту автівок з-за кордону до України, ну і, зокрема, з Сполучених Штатів та Канади. І так, у нас нещодавно було відео, яке присвячено було темі, а коли ж я взагалі отримую документи на автівку, коли вона буде оформлена, коли я взагалі вперше буду десь згаданий як власник цієї автівки і таке, таке інше. Тому, кому цікаво, переходьте на наш канал, все дивіться, все в нас є, це відео відповіді на, на цю тему у нашому циклі. А сьогодні хочемо дати відповідь на дуже загальне, дуже важливе питання, яке стосується безпосередньо розмитнення, правил розмитнення та оформлення придбаної вами автівки. Бо, на жаль, не усі замовники обізнані спочатку ще до замовлення. Багато так, вони вже замовляли не одно авто, вони вже є обізнаними покупцями, вони вже знають весь алгоритм, їм нічого розповідати не треба. Але багато хто ще не знає всіх цих алгоритмів, і наше завдання і мета цих відео, цього циклу, надати вам якомога більше інформації, щоб ви не втрапили в халепу і не отримали якийсь клопіт потім на майбутньому, коли будете вже доставляти, розмитнювати та оформлювати ваше авто. І так, питання у наступному. Що за чинним законодавством України е- власник автівки має безпосередньо сплатити розмитнення від свого ім'я, або хтось сплатити інше, але від ім'я власника. Е, про що мова йдеться? Про те, що, наприклад, Багато замовників там замовляє чоловік, а є бажання розмитнити автівку там на дружину, або на тещу, або що на, на когось з родичів. Я не просто так зараз сказав про жінок, бо під час війни багато жінок є за кордоном. І так, розмитнення. По-перше, розмитнення має бути сплачено безпосередньо тією особою, на яку потім є мета поставити автівку на облік. Як в нас, наприклад, кажуть, я хочу зробити подарунок дружині, щоб вона не знала, і придбати автівку, оформити все, і потім там бантиком перев'язати і техпаспорт вручити. Так, дуже чудово, дуже круто, підтримую таких чоловіків, це, мужики, вам респект, це дійсно чудовий подарунок коханій дружині, подарувати автівку з техпаспортом, все, все, люба, їжджай. Чудово. Але е, ви маєте розуміти, що сплатити, наприклад, розмитнення на рахунок митниці, так, ви можете від, без участі дружини на її ім'я, але вказати, що обов'язково треба вказати, що платник є там ваша дружина або ваша теща, таке інше. Має бути обов'язково вказаний, хто безпосередньо, безпосередньо є платником. Це дуже важливо, по-перше. Ідемо далі. Е, тобто, ви маєте розуміти, що не можна, наприклад, сплатити, що сплачуєте розмитнення ви і від свого ім'я, а м, розмитнюється на дружину. Приведу приклад. У нас свого часу їхала автівка, яку замовляв чоловік, да, там, вже там, старшого віку. І в той день, коли треба було робити розмитнення, він був зайнятий і попросив до банку сходити свою дорослу доньку. Добре, жінка пішла до банку, питань ніяких нема, взяла гроші, сплатила у касі на рахунок митниці, де розмитнювалася автівка. Все чудово. Але ми, і, звісно, попереджали заздалегідь і все пояснювали. Або замовник забув попередити дівчину, або вона забула, нема питань. Але сплата на митницю пройшла не від ім'я батька, а від ім'я доньки. Все. І далі вже треба було або повер... писати заяву до митниці, повертати ці гроші і потім знов сплачувати від ім'я батька, а це час. І це не, не день, не два, це може бути декілька тижнів. Або ж безпосередньо розмитнювати вже автівку не на батька, а на доньку. І потім на доньку ставити на облік. Ну, було прийнято рішення йти по другому сценарію, але для тієї родини це був певний клопіт, було не дуже зручно. Ось вам як приклад, чому важливо чітко розуміти, що, що і як робиться.
Тому підкреслюю, хто сплачує розмитнення, на того ж, на тією, на ту ж особу, або від чого ім'я сплачується, на, на ту ж особу розмитнюється і на ту особу ставиться на облік. Тобто ви не можете розмитнити, на, наприклад, на себе, а поставити на облік на дружину. На кого розмитнюємо, на того ставимо на облік. Тепер йдемо далі, що стосується доручення. Я не просто так зачепив цю тему. Наприклад, у вас дружина за кордоном, ви від, ви, або вона сплатила там з Приват двадцять чотири, якщо гроші на рахунку, питань нема, це в два-три клика робиться по реквізитах на рахунок митниці, чудово, питань нема, або ви від ім'я, від її ім'я сплатили, так, чому ні. Але для того, щоб легально перевести е, вашу автівку через кордон, то у водія автовоза має бути доручення, на якій підставі він везе цю автівку. Він же ж є її власником, да, він є перевізником. І е, згідно з чинного законодавства, щоб він пере, мог законно, легально перетнути державний кордон України, в нього має бути доручення. Доручення робить безпосередньо власник автівки. Тобто та людина, яка сплачувала розмитнення, на е, яку зроблена попередня декларація, так звана ПДшка, а вона знов-таки робиться на підставі сплаченого розмитнення, да, і від ім'я тієї ж людини має бути доручення. Прізвище, ім'я по батькові має бути однаково, що в дорученні, що в попередній декларації. Якщо людина на території України, десь є нотаріус, питань нема, це за декілька там годин або там, за годину, дві, три, там, як кому вдасться, робиться. Є фотографія доручення, скидається по Viber, доручення само по собі є вже в єдиному реєстрі, митники можуть, прикордонники можуть її у будь-який час перевірити по реєстру, так що доручення є, все чудово. Зазвичай це ніхто не робить, але якщо потрібно, то це все вже є, все існує, фотографію доручення подивилися, все, їдемо далі. Чудово. А якщо людина за кордоном, то вона таке доручення просто фізично не встигне зробити. Бо ми не можемо це зробити заздалегідь, там, за якийсь там тиждень, два, три. А хто знає, хто стикався, черги в наше консульство, посольство, представництва за кордоном зараз на те, щоб просто от зробити будь-які доручення, да, стосовно якогось майна в Україні там, або будь-чого, вони можуть сягати декількох тижнів. І коштують вони чимало, там можуть там, від ста до ста п'ятдесяти євро і більше коштувати ці доручення. А, тому о, ви, по-перше, це дорого, по-друге, ви просто фізично не встигнете, бо інформація про то, хто буде їхати, хто буде перевізник, хто буде водій, вона надається у останню мить. Ну, тобто, це там сьогодні на завтра. Ми навіть, а навіть завтра може бути зміна водія, тому ми взагалі намагаємось робити такі доручення, щоб не робити їх двічі. От коли вже водій зібрав автівку з Клайпеди, да, коли вже все воно звершилося, все чудово. От тоді ми е, зазвичай робимо вже доручення, коли ми сто відсотків знаємо, що буде їхати саме цій водій, а не щось зміниться і, і водій зміниться. Тому, друзі, підкреслюю, це у нас основне, основне було е, по відео вся інформація. І стисло ще раз про головне. Перше, треба сплачувати розмитнення на ту особу, на яку ви бажаєте потім поставити автівку на облік. Бо хто сплачує розмитнення, на того ж робиться попередня декларація, на того, від чого ім'я сплачується, да? На того потім робиться попередня декларація, розмитнюється автівка, і потім на ту ж особу у сервісному центрі автівка ставиться на облік. Теж важливо, що ви не зможете, повторюся, поставити автівку на облік на іншу особу, навіть на дружину, на чоловіка. На кого розмитнили, на того ставимо на облік. Я підкреслюю це вже безліч разів. Ну і звісно, що доручення на перетин кордону. Тобто та людина, яка є по документах власником автівки, на яку все оформлюється, вона має бути на території України, щоб мати змогу зробити доручення на ввоз автівки в країну. Все. На сьогодні відео ми з вами цього завершаємо нашу зустріч. Сподіваюсь, це було для вас і корисно, і цікаво. Якщо так, ставимо лайки, ну якщо ні, дизлайки, звісно. Ну і знов таки, залишаємо ваші коментарі, що подобалось, що не подобалось, хто з тим стик-, з чим стикався, стикався, які були, можливо, кумедні або не зовсім кумедні, якісь кепські в-, в-, траплялися випадки. Ну і, звісно, відповіді на які питання стосовно придбання, подбору, купівлі, доставки, там, майбутнього ремонту автівок за кордону до України, е, зокрема Штатів та Канада, Канада, ви б бажали почути від нас на наших наступних відео. Ну, на сьогодні все. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект, Харків. До нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!